Всім привіт! Мене звати Лоліта. У своєму блозі я ділюсь про подорожі та життя за кордоном, а особливо більше життя в Туреччині і в Греції. Чому? Тому що останні п'ять років я живу в місті Ізмір, Туреччина, і ось нещодавно вирішила спробувати пожити в Греції, в місті Афінах. Хоча на протязі вже двох років я сюди приїжджала, але так, там на тиждень, на два. І ось тут зараз три місяці. І вже не просто як турист, а можна сказати, як місцева людина, хоч небагато часу пройшло, але ось нещодавно я відкривала тут свою компанію і якраз стикнулася з багатьма такими побутовими речами важливими, з якими туристи не стикаються. Ніхто цього не розказував в Ютубі про Грецію, саме про місто Афіни. Я хотіла, я хотіла почати взагалі свої відео на каналі з Туреччини, бо в мене більше там досвіду є, розуміння, але поки я наразі от зараз в Греції, вирішила все ж таки по-гарячому поділитися своїми першими враженнями про життя у Греції, саме в місті в Афінах, не просто як турист, а вже як місцева людина з е, правами та обов'язками. Пост-, е, почнемо з того, що коли два роки тому, що ж, почнемо, що ж, почнемо з того, коли перший раз два роки тому я приїхала як турист в місто Афіни. Мені дуже сподобалась енергетика цього міста, бо є, знаєте, от країни чи, чи міста, як тиснуть ніби на тебе, то тут легка, вайбова така атмосфера, люди приємні, дружелюбні, як то кажуть на англійській, hospitality, гостеприємні. Знаєте, відчуваєш себе вільним, свободним, тобі не треба нікуди поспішати, нічого нікому доводити. Ну і просто от жити, знаєте, ти відчуваєш життя. Це варто того, щоб приїхати сюди, хоча б навіть відвідати це місто, взагалі цю країну. Місто дуже історичне, хто любить музеї, вам сюди. От, особливо, що мені сподобалось, це неймовірно красива природа, чисте море і приємний теплий клімат. В принципі, такий самий, як і в Ізмірі, де я п'ять років живу в Туреччині. Тому в цьому плані мені підходить максимально і подобається. Єдине, що мені тут не сподобалося зразу, от на перший погляд, це занадто старе місто, в плані, що архітектура, будинки, вони виглядають ніби м, грязні. Вони старі, їх не поновляють, не фарбують, е, і, відповідно, це дуже портить е, вигляд міста самого. І так як я собі уявляла, що в Греція вся вона, так знаєте, в білих будиночках, архітектура в такому, в колонах грецьких, то є пару якихось таких будівель, але в основному архітектура бажає кращого, і деякі е, вулиці, райони вони поновляють, такі популярні, як Гліфада і Кіфісія. Про, по райони я вам ще розкажу, які краще тут в Афінах. Ну, для мене особисто виглядає відштовхуюче, як для туриста, наприклад. Але, звісно, такі пам'ятки, як Акрополіс і інші. Я також поділюсь з вами в відео окремо про ці гарні музеї і місця історичні. От, а зараз я просто розказую про враження. Да? Це от перші враження мої як туриста. Ну і, звісно, тут крута і дуже смачна їжа. Їхня кухня неймовірна і по якості, і по сервісу, що в маркеті, якщо ви будете купляти їжу, що в ресторанах. Це мої такі перші враження як туриста. Мої враження вже як місцевої людини, яка почала тут жити і стикнулася з побутом. Я вже розказувала вам, що люди дуже теплі, такі дружелюбні, відкриті, щирі. То коли ти починаєш жити як місцевий вже тут, то ти стикаєшся з тим, що культура тут, люди дуже закриті до іноземців. А саме щодо якихось, наприклад, колаборацій, співпраці, роботи. І це ми не говоримо про роботу влаштуватися на неї. Я не знаю щодо цієї інформації, але скажу так, так як економіка тут не сильна в Греції, і самим грекам не вистачає робочих місць, то я думаю, що іноземцям влаштуватися буде складніше, ніж грекам. Майже неможливо, я так думаю, вже по своєму досвіду тут, хоч і не багато я тут прожила, але все ж таки є відчуття, і ці відчуття мені допомагають набагато швидше аналізувати взагалі ситуацію в просторі <laughs> і в, в соціумі. Тому я зараз говорю саме про тих, хто приїхав тут жити і хоче, наприклад, відкрити свою справу. Це б'юті-салони, зазвичай тут дівчата відкривають. Робота на себе без салону, наприклад, на дому можна тут працювати, або ж ви можете влаштуватись в салон краси, знову ж таки, до українців, але до греків я не знаю, наскільки це буде легко. Якщо у вас немає зв'язків і друзів греків, то це, я ж кажу, буде майже неможливо.
От, але я завжди вірю в те, що шанс <laughs> і удача є, але розраховувати лише на цей шанс, ну, це трошки утопічно. Е, саме в-, про Грецію кажу. От, і якщо ви, е, наприклад, продаєте там одяг, то дуже багато, м, в-, можливостей, щоб, е, відкрити свій бренд одягу, наприклад. Знову ж таки, якщо ви відкриваєте шоурум чи б'юті-салон або ж ресторан, можливо, навіть готель, це вже такий більший, е, бізнес глобальний, але я так скажу, що знову ж таки, е, чим більший бізнес, тим більша бюрократія. Про бюрократію вам окремо розкажу. От, якщо ж ви, е, не, ем, як то кажуть, не торкаєтесь клієнта напряму, буде легше вести бізнес тут справу. От, е, якщо це наявно написана українська назва <laughs> вашого салону чи ресторану, то до вас греки прийдуть. Знову ж таки, треба розкручувати, як і в будь-якій іншій країні, як і в нашій кр-, в Україні також треба маркетинг, рекламу, щоб розкрутити бізнес. М, Якщо ж ви пропонуєте послуги творчі, такі як, е, я ось, наприклад, по відеопродакшн або фотографи, е, то тут також буде проблема з цим. Я, до речі, більш детальніше, можливо, запишу відео окремо. Залишайте свої коментарі, якщо вам цікаво саме про, е, творчі професії в Греції, як вони взагалі тут, е, просуваються і наскільки це легко, а наскільки це неможливо. <laughs> Ні, можливо, звісно, але, е, є багато перепон. І, можна сказати, в порівнянні з іншими країнами, ось, наприклад, як з Туреччиною, то тут це буде складніше. І ось, а, з чим я стикнулась, це максимальна закритість до співпраці.
Ви не уявляєте, в якій кількості людей я робила пропозиції щодо співпраці, і ніхто, абсолютно ніхто, як стіна, не відповів мені. Або ж, наприклад, сказав окей, окей, а потім вже, знаєте, так, на ісход пішло і типу забув. От, і це не через те, що ви новачок навіть, а, мабуть, навіть якщо ви будете суперпрофесіонал вже зі стажем і будете у своїй країні дуже популярним у своїй професії, тут ви будете ніким, ніби, знаєте, от з нуля. Тут навіть не дадуть вам можливості показати, знаєте, от дати вас попробувати, як я кажу.
І от я спитала не одну вже гречанку і грека, чому ж ви такі закриті, чому ви не йдете на співпрацю?
По-перше, тому що в них культура довіряти особистим рекомендаціям. Тобто грек порадив когось, це вже має вагу. І зазвичай вони радять греків також. Всі абсолютно тут знають англійську мову. Вони чомусь новому взагалі, е, так от, якщо і відкриваються, дуже з обережністю. А я б сказала, можливо, взагалі не відкриваються, тому що ось навіть два роки тому, коли я сюди приїжджала, тут нічого абсолютно не змінилося. І в порівнянні з Ізміром, який я казала, типу село турецьке, ну це провінція, місто велике, але ж все рівно я думала, що там все повільно розвивається, але за чотири роки там просто все настільки, ну от, от давайте в порівнянні за два роки, да, останні, дуже сильно змінилось місто і якість. Тому що турки, вони більш відкриті до взаємодії з іноземцями, і якщо турчанка або турок сказав, ой, там в салоні робить манікюр чи макіяж українка, все. Вони біжать з задоволенням, і інші майстри турецькі, вони також імплементують, вчаться у іноземців, не лише в українців, да, у іноземців, у кого є чому повчитись, і тим самим вони, хоч повільно, але вони розвиваються, розширяються. Тобто для кожного важлива гнучкість. Для кожного із нас, там, для людини важлива гнучкість, от, так і для країни, для культури. Чим ти відкритіший до чогось нового, тим ти розширяєшся. Звісно, ти розвиваєшся, ростеш швидше. В Греції тут абсолютно такий, знаєте, застій в цьому плані, просто тому що вони не хочуть відкриватися. І навіть не так, що там прям вони не довіряють, але я думаю, що вони хочуть от зберегти саме підтримку одне одного, але знаєте, що занадто, то не здраво. Я розумію, що треба підтримувати своїх, але ж треба і розвиватися. І от на прикладі моєї професії, відеопродакшн, фото, контент, що я помітила тут, явно підхрамує якість цього всього в порівнянні з українцями, навіть невеличкий бренд робить на сьогоднішній день контент на рівні люксових брендів. То тут, да, починаючи від ресторанів, там, готелі, закінчуючи бренди одягу, ну, бажає кращого. І відео, і фото, і навіть люксові тут бренди грецькі, які роблять неймовірні шоу, покази, вкладаються все, запрошують зірок, популярних артистів на свої фешн-віки. Якщо подивитись на їх вебсайт чи в Інстаграм, М, Якщо ще фото так собі непогано, то відео контент, який на сьогоднішній день дуже актуальний, ну, на років десять відстає від українського. Ну і від, наприклад, в порівнянні там Центральної Європи, де це актуально: Мілан, Париж, де фешн, мода. Так як на сьогоднішній день всі розуміють, що візуальний маркетинг, відео, фото, контент, е, воно підвищує, звісно, ем, враження про ваш бренд взагалі, що б це не стосувалось, е, про якість, е, як ви вкладаєтесь в цей бренд, е, а для когось просто підкреслює його статусність. Багато фірм, навіть неба- невеликі фірми, вони зак- складають контракти з відеопродакшенами чи фотографами е, на рік, на два, і тому вони навіть не розсматрюють інші варіанти взагалі. Можеш е, напрацьовувати ці зв'язки, але це треба не місяць, не два, це треба роки і роки. І, наприклад, ті українці, які прожили тут уже два, три, чотири роки, е, з них багато в творчих якраз профе- професіях: візажисти, стилісти, фотографи, відеографи. Е, По-перше, їх тут небагато таких українців, да, саме в творчих професіях, а хто є, то вони в основному е, знімають, роблять зйомки для українців. Тобто, е, якщо і греки десь прос- проскакують, то це можливо по знайомству, знову ж таки, напрацьованому не за місяць. Тому що навіть ось я вже маю якісь знайомства з греками, пропонуючи їм варіанти співпраці, я ж кажу, вони спочатку погоджуються, а потім розуміють, що це буде їх зобов'язувати, ну, типу, що не безкоштовно, тоді вони так от потихеньку відвалюються. Але навіть е, пропонуючи якісь варіанти колаборації м, безкоштовні, якісь такі демо-версії, можна так сказати, вони також неохоче брались до цього, тому що, знову ж таки, щоб не відчувати себе зобов'язаним. Українці, які тут живуть довго, я також їм писала, щоб познайомитись, а, але вони, походу, перейняли характер е, у греків. Тобто цю поведінку, закритість, своє власне ком'юніті. Ці українці, я так зрозуміла, які вже створили своє ком'юніті давно, вони не швидко приймають нові лиця, навіть якщо це ваші земляки. Можливо, я помиляюсь, е, якщо помиляюсь, пишіть свої враження, коментарі, хто знає, хто живе в Афінах, в Греції. Можливо, ви поділитесь своєю історією, як вам також було тут тяжко, а може легко. Нелегко скрізь, але, вибачте, трошечки можна привідкрити якісь двері.
Так як я така людина, постійно розвиваюсь, люблю подорожі, я жила не в одній країні і перед Туреччиною, жила і в Чехії, і на Кіпрі. І от поживши чотири роки в Туреччині, мені захотілося більше можливостей в Європі, я так собі подумала, для творчої особистості, особливо для моєї сфери діяльності відео та фотопродакшн. Ідеально це от Мілан, Париж. В Мілані, до речі, я також була, про це окремо зніму відео. Я прожила там два місяці, небагато, але все ж таки також є вже враження. І так як в мене тут є житло в Афінах і можливість відкрити тут європейську компанію і співпрацювати з іншими містами Європи, країнами Європи, тому я тут почала діяльність, та мені вже достатньо, зрозуміло. Я не закриваю повністю двері, але все ж таки, мабуть, не буду сильно вкладуватися тут енергетично, фізично і морально, щоб щось доводити, проштовхуватися, щоб потім вам тут розказувати, яка я
Молодець, як вони мене там всі не приймали, як всі закривали двері, а я ж отака все, успішний успіх, продиралась, і вас давайте буду мотиву-, м-, мотивувати, <laughs> мотивувати. Давайте, не, не зупиняйтесь. І як я молодець, я, я змогла. Я оце одвоювала, можна сказати, це місце під сонцем в Афінах, але я не хочу так. Можливо, б раніше я так би, я так би і думала, але за останні пару років в мене дуже змінилося взагалі бачення на все. І я не хочу нічого нікому доводити. Я хочу просто бути. Я хочу творити і нести е, ту красу, яку е, я бачу, м, ту красу, яку я відчуваю. Реалізовувати її для інших.
бути в тій країні, ну, де от максимальна в цьому напруга, навіщо, якщо є варіанти, можна спробувати в іншому місті, і я думаю, що за пару місяців ви зрозумієте. Я не кажу прям всі ж країни світу не, пере, не перепробуєш, але парочку країн у вас на думці, думаю, є. І от е, проаналізуйте. Окрім того, що я от такі відео записую, я думаю, хтось е, також, комусь таке відгукнеться, допоможе. Е, інші записують дуже багато в Ютубі відео. Але, знову ж таки, перед тим, як я взагалі їхала в Європу, я дуже багато відео передивилась про Іспанію, про Італію і про Афіни. І дуже багато от саме такої деталізованої інформації немає. Якщо ваша професія онлайн-дистанційна, Е, у вас немає ніяких е, е, потреб контакту з греками. Ви можете тут класно жити. Природа, погода, чисто, кайф. Будь ласка, ідеальне місце, я вважаю. Але ж якщо ви хочете реалізовувати ще в цій країні, то я ж кажу, чи хочете ви потім розказувати про успішний успіх, я не думаю, що це взагалі вже наскільки актуально. Е, Я хочу вибрати, де легше. І це абсолютно нормально. Я не хочу розказувати, яка я молодець, яке мені було важко, не завидуйте мені тут. Мені було важко. Я хочу розказувати, да, блін, мені так було легко. Не, не завжди, але легше, ніж можна було собі уявити. Чому ми, блін, шукаємо якісь такі тяжкі, щоб оправдати наше благополуччя? Давайте ще продовжимо про людей, про культуру. Це прям о наболевшем для мене. Я зараз записую це відео, і в мене буде максимальний дешарж. Ем,
Я пішла на шоу. Першим ділом вийшла з зони комфорту, я давно вже не посіщала таких шоу. Останнім часом івенти різні, фуари, виставки, це все було в Києві. І в Греції я вирішила першим ділом піти на Fashion Week. М, Було тиждень Fashion Week, на два дні я сходила. Я взяла камеру, відео, там, щоб познайомитися з людьми. Ага, не тут-то було. Другий день взагалі був просто віп, закрита виставка, е, Fashion Week день, це не виставка була, це люксовий бренд одягу грецький. Він е, свою колекцію презентував і запросив всіх відомих зірок грецьких, акторів, співаків, співачок. Я не прийшла туди як робітник, да, там, відеограф, фотограф. Я взяла просто засняти це от шоу, цей Fashion Week. І я подивилась, що там якраз сидять запрошені люди, м, ну, не famous, невідомі, але я так зрозуміла, що такий от е, соціальний круг заможних людей е, прийшли на цей Fashion Week, він був платний, але думаю, що також лімітований було. Я там, от я не знаю, <laughs> тут якось просто прийшла налегке, я взагалі хотіла відео познімати, закрутити знайомство, якось, знаєте, так впевнено, просто зайшла, кажу, мені треба, от і все. Я прийшла ще відео познімати, подивитися, що тут таке, і мене пустили. І знаєте, що було саме дивне, що абсолютно всі люди, які прийшли як гості, запрошені, і оці всі зірки, відомі популярні особистості, вони ніби були на двох планетах. Хоча це був готель на відкритому повітрі, це все відбувалося, але там не так, знаєте, не такий величезний він був, що, м, що прям не всі далеко від, один від одного були. Просто от в порівнянні з українським шоу-бізнесом, коли ти приходиш в таке закрите коло, ком'юніті, е, і там зірки, популярні якісь особистості, всі підходять, фоткаються, беруть автографи якось, да? А тут ноль. Люди сидять окремо там, ніхто взагалі не підходить до цих зірок. Я не знала, хто це такі, чесно. Я вже дізналась після цього шоу. І коли я ходила з камерою, знімала собі, ну, звісно, я там приодягнулась, так все по дрес-коду, красиво.
Я не скажу, що я така непомітна. Е, От, <laughs> що я підходила до цих е, відомих популярних особистостей, знімала на камеру, прямо їм чуть ли ту, ту камеру не, в- не, це, не в лице тикала, понімаєте, і вони, і вони навіть очами не перевели на мене погляд, щоб хоч глянути, хто це, хто їх знімає. Це відчуття було, знаєте, ніби ти якийсь, не знаю, ти призрак, чи ти стіна, чи, ну, я не знаю, це так некрасиво. І в той момент я подумала взагалі, оце, звісно, я прийшла на івент зав'язати контакти. І навіть я, людина не особливо там така соціальна, я прям тягнуся до цих всіх паті, я взагалі більш такий отшельник до своєї внутрішньої суті, але незважаючи на те, як я вийшла з своєї зони комфорту і намагалась там показати себе, показати світу, навіть для мене це було травматично. Ну, як не травматично, я перебільшую, звісно, але для людини, яка б отака більш соціальна, комунікабельна, вона б, мабуть, би розгубилась там, ну, <laughs> для неї б трошки шок був. Е, тому що зазвичай на таких івентах, я і в інших країнах була, ну, все рівно люди дають якусь реакцію, а тут взагалі реакції нуль. Я все одно отримала задоволення, я зняла класне відео. До речі, ви можете підписатись на мене, на мою сторінку в Інстаграм. Я там публікую свої відео, ділюсь творчістю. От, е, але ж, я ж кажу, це, звісно, було для мене е, неочікувано. Навіть в Туреччині, в Ізмірі там небагато таких паті, івентів. Е, я пам'ятаю, сходила, е, був показ весільних плать вечірніх, типу такого фешн-віку. Там все рівно люди якось там хоч в очі дивились, а тут взагалі навіть і погляд не кидали. І це не лише до мене так було, це вони, вони між собою так. Я ж кажу, греки з греками також.
Звісно, багато ще цікавого я продовжу в наступних відео, розкажу, але саме тут, от в цьому відео, я поділилася такими душевними людськими переживаннями, почуттями, відчуттями, бо вважаю, що це одна з головних тем для тих, хто переїжджає в іншу країну для життя. Головне, щоб ваша душа почувала себе як вдома. І пишіть свої враження щодо цього, залишайте реакції, підписуйтесь. Буду рада вас бачити в наступному відео. Пока!